Добрий день! Сьогодні ми будемо робити живописний етюд акварелью тварини. Перший крок – робимо фотосесію тварини при контрастному освітленні. Вибираємо найкраще фото. Другий крок – робимо начерк олівцем на акварельному папері. Малюнок тварини робимо м'яким олівцем, ледве торкаючись паперу, щоб не зруйнувати його структуру. Далі готуємо приладдя для акварельного живопису. Беремо палітру, тарілочку, акварельні фарби, ганчірочку, баночку з водою і круглий великий м'який пензель, малий для більш тонких деталей. Починаємо писати зі світлих кольорів. На палітрі підбираємо світлі, багато води і трохи фарби, кольори та покриваємо площину тварини. Постійно змінюємо колір, додаючи до нього інші фарби. Таким чином в нас буде виходити живопис, а не гризаль. Аналізуємо форму тварини. Наприклад, в моєї собаки вуха собаки світліше за морду. Морду я зроблю більш контрастнішою. Світлі частини нашої тварини, у моєї собаки світлі частини буде тепліше, до світла я буду додавати теплі кольори, це охра, це жовтий, це помаранчевий, а до тіней буду додавати більш холодні кольори, це фіолетові, сині. Далі, щоб форма собаки не злівалася в єдину пляму, я дивлюсь на тінь від морди падає на шию, і шию я затемнюю. Більш тоненькі деталі на собаки я буду прописувати тоненьким маленьким пензлем. Все інше ми робимо широким, великим, м'яким пензлем.
Щоб акварель була живою, наша поверхня повинна трохи иметь уклон, щоб фарба вільно стікала вниз. Акварель ми накладаємо зверху, і вона потрохи буде спускатися донизу. І дивимось, очі, шия у нас більш заглиблені, вони будуть у тіні знаходитись. Ми їх робимо більш темними відносно іншої форми. Ще добре було б зробити оточення біля собаки, тобто ви підбираєте колір і накладаєте вокруг собаки. Теж не одною фарбою. І так, я вам желаю успіхів, натхнення та чекаю на ваші роботи.